А ми йдемо в напрямку до церкви Миколая, але далі поки що вулицею Стебницьку не підемо. А розвернемось потім. Підемо все-таки в напрямку до бювету. Та, треба під ноги дивитися, а не туди, не, не туди, куди я дивився. В Трускавці не такі рівні дороги, щоб могти собі дозволити дивитись не під ноги. Ой.
Це дуже багато. Я просто ну, сама настрашилась цим, розумієш? Таке собі не можу дозволити. Це як лікарство. Я лікарство брати чи що?
Сонечко світить. Солохина кухня працює. Пам'ятник. Ну, як пам'ятник погруддя Андрія Шептицького. А йдемо в напрямку до центру.
Ну,
З цього боку, бачите, в даний час в центр заходити виграшніший варіант. Сонце так світить, так підсвічує, що якщо якраз по сонцю йдемо. А, і це колись була поліклініка. А що там тільки не було. Ну і зараз точно так само, що там тільки не є. <laughs> Але лікуватися не раджу ходити. Насправді. Туди добре ходити, як є ціль, потратити гроші.
я вже повиїжджала, вийшла на нічну Класно. Вчора, коли верталась додому,
Тесла. Електромобільчик. Так, ідемо нарешті до бювета.
блядь, я не знаю.
Не знаю, пройти повз гортензії, поки вони квітнуть, неможливо. Ой, пані Орися зрозуміє мене. Зробимо коло навколо клумби. Знаєте, я почув, скільки коштує фотографія з пандою. Я навіть щось не хочу це озвучувати вголос. Красуні гортензії. А йдемо в центр. Пора йти до бювету. Ще на троянду можемо подивитися. Але йдемо зараз на центральну алейку.
А ну подивись, зайдемо.
Ну і що? Всі, хто в Трускавці, приходьте на концерт Винника. Справжнього Винника, не того, що Олежик. Нашого Віктора Винника.
А, магазинчики тільки-тільки починають відкриватись. Та, магазинчики ближче дванадцятої відкриваються. Швидше нема сенсу. Швидше справді просто нема сенсу. А чим мені подобається Трускавець? Що як би над ним не знущались ті, що можуть справді щось вирішувати в Трускавці, як би його не нищили, як би не перетворювали його на невідомо що. А люди все одно люблять Трускавець. Люди все одно люблять, все одно приїжджають сюди на відпочинок. І насправді це. Ну як насправді це? Насправді люди приїжджають сюди часто всупереч, а не завдяки. То що якщо проаналізувати, що тут останнім часом було зроблено для людей, та нічого. Навпаки, ціни зростають, вода стає платною. Електрички, потяги скорочують. Здавалось би, все, все мало би працювати в мінус. Але є люди, які справді люблять Трускавець. Це ми з вами. Такі, як я, такі, як ви. Які приїжджають, незважаючи. Оце і є ознака справжньої любові. Коли ти не робиш не тому, що от тобі так буде вигідно, а тому, що ти робиш незважаючи на. Якщо ти робиш щось незважаючи на, це є прояв справжньої любові, як на мене. Ще анонси концертів вашої уваги. І бювет. Тому любіть Трускавець, він вас, він вам обов'язково віддячить. Так завжди не буде. Колись настане час, що і в Трускавці щось буде покращуватись. Ми щодня для цього і працюємо, щоб Трускавець сказав, ставав краще. Працюємо, бо ми любимо вас, ми любимо Трускавець. І разом ми обов'язково зробимо наше улюблене місто краще.